Щодо книжки «Миколчині історії», яка от минулого року, як вже було сказано, перемогла у конкурсі «Золотий лелека», це не перша моя книжка, це у видавництві «Граніте», там п'ята має бути моя тепер книжка, а так то книжок ще в мене до того було багато. Що хочу сказати саме про цей рукопис? Насамперед, цінність теж цього конкурсу: не пройшло і року після оголошення перемоги, як ця книжка вийшла. В березні оголосили перемогу, в лютому вже книжка була наступного лютого, навіть до березня не чекаючи, готова. Я вважаю, що це дуже цінно, бо, значить, роблять люди відповідальні. Дуже легко організувати конкурс, дуже важко потім дотриматись. І гонорари ті обіцяні заплатити, і книжку видати, це набагато важче. Що Граніте поки що успішно вдається, дай Боже, щоб і надалі вдавалося. Що ж до самої історії, це історія, скажімо так, з життя, звичайно ж, узята, про хлопчика Миколку, якого, мабуть, варто, ну, називали б протокольною мовою з неблагонадійної родини чи неблагополучної, який, по суті, виховується, мама в нього зайнята відчимом, про батька він тут взагалі не йдеться, він і мови немає, і не чув. Виховується, по суті, він своїм псом, якого колись цуценям ще врятував із багна. Так навіть і мова ніби ведеться з точки зору собака. Все на запах і все. От я уявляла цього собаку зсередини. Мені було дуже цікаво, як художниця намалює зверху, бо я уявляла його зсередини. І тут, на перший погляд, мала би бути це сумна історія, тому що дійсно радості нібито й мало. Але тут ми бачимо, що він собі по-своєму щасливий, вони трапляються різні і смішні ситуації, і трагічні, коли він закохується, наприклад, в дівчинку, ну, круту, так би мовити, як тоді він отримує от коша такого великого на все своє, ну, який стане уроком. Чи перший урок з цигаркою, який йому підніс відчим. Що ж, що є, то є, на жаль, зараз ще все молодше і молодше цигарка, але, слава Богу, цей урок тут видався дуже невдалим. І в кінці тут є така фраза, що це дуже добре, він, в принципі, вдячний своєму відчиму за той урок. Відчим не мав на увазі, на меті урок, звичайно. Але, бо інакше він навчився б курити з тих прекрасних бікбордів і картинок, які показують про те, що куріння — це так красиво, це так аристократично, так мило і так далі. На жаль, як у нас це є. Тобто є й про перший досвід, є й про перше кохання, яке, мабуть, буде щасливе далі. Що ще хочеться сказати про те, що дуже мені сподобалось, що художниця проілюструвала от все-таки чорно-біла історія, як на мій погляд, їй вдалося її зробити дуже кольоровою. От саме от різні там дотепні ситуації, чи як вони пішли в ліс по гриби, яка тоді з тим пригода сталася, чи ось та сама дівчина, в яку він закохався і в якої, ну, отримав перший великий облом, чи та товстуха, з якою вони спілкувалися із білою кицькою Анхвісою, як, ну, так, такий в неї тут. Тобто, що, і мені здається, що навіть і не тільки в сюжеті фрагмент, от я зачитаю, наприклад, зо два абзацики, ось буквально тут розкрито, десь ця закладка. Кожна, до речі, історія тут самостійна, завершується кожна сюжет самостійно, нібито він може існувати окремо, але разом вони як пазлики становлять цілісну, яка розвивається історію. Ну, ось про те, як Ну, що такого Найда зробив? Найда, це ж, як ми ж знаємо, собака. Подумаєш, йшли вони собі з Миколкою мимо товстушиного дворика. У кицьки Анхвіси якраз мав бути підвечірок. Миколка для таких прогулянок вже й ложку з собою носив. Ну, там окрема історія. А що мисочка була порожня, то вони собі йшли і зовсім просто так, мимо. Ну, подумаєш, гавкнув на ту дурну Анхвісу. Сидить завжди, наче пані, яка на тих штахетах, порошком і ковбасою несе від неї за кілометр. Та 100 років вона йому потрібна. Ходили б вони з Миколкою біля цього дворика, якби тут не пахтіли китчині обіди й підвечірки. А як же ж? А вона, ото ще ненормальна, як підскочить, та як зашипить, та шерсть дибки. Ого, така очі видере й не покається. Найда позадкував. Не опускатись же до бійки з якоюсь тепличною кицькою. Пізно Анхвіса вмент стала схожою на велетенського білого їжака, як накинеться на Найду, та як уп'ється йому в голову зубами й пазурами. Миколка вкрик, та за кицьку від Найди віддирати. Товстуха на поріг, та до Миколки, та за чуба його. Не встиг Найда вчепитись товстусі за ковбасну порошкову ногу в дуже рожевому капці, як різко заболіло вухо і кров залила йому очі так, що він вже нічого не бачив. Отямився, коли вони з Миколкою нарешті вирвали з котячої пастки пащі і впали на сухе листя. Ну, там тоді товстуха репетувала, що напали на тваринку нещасно, хвормені хулігани, міліції на вас нема, об асфальт нас виваляли. Та ще й хву, Анхвісу мою конхветочку своєю кров'ю позаляпували. Анхвіса відкусила собаці шматочок вуха, який потім час від часу буде згадуватись таким щемінням зворушливим. Потім все, звичайно, обійдеться, ці пристрасті уляжуться мирно, все закінчиться добре, але просто ну, йдеться про те, що ще, мені здається, важливо мова, знову ж таки, індивідуалізована. Якщо там Анфіса, як товстуха ця, вона говорить своєю мовою, так, по-своєму якісь певні слова вимовляє. Це теж важливо для ваших майбутніх рукописів, на мій погляд. От, на мій погляд, знову ж таки. Ще хотіла сказати кілька слів. Мені дуже, до речі, було приємно побачити в вашій бібліотеці, тільки зайшла ось цю книжечку. От, і ніби вже тут знайома, хоч в Тернополі я вперше, дуже мріяла побувати в цьому місті, завжди тільки їдучи на Львів, просто зупинявся тут автобус на вокзалі. Ну, вокзал, чесно кажучи, не давав, автовокзал, не давав повну взагалі ніякого уявлення про дійсно таке гарне і симпатичне, і якесь зворушливе, затишне, ну не знаю, ще можна епітетів гарних додавати, містечко. Тут у мене, до речі, є і знайомі письменники, якими я особисто знайома, цим вважається за честь Петро Сорока, викладач університету.
І наш також викладач, і ми його також любимо всі, Петра Сороку.
Так. Колись і в Умані він у нас виступав. Богдан Бастюк, Марія Волчаста, це не письменниця, це кандидат педагогічних наук. Я не знаю, чи вона викладає десь у вас, чи ні. Марія Волчаста. От, я так просто пам'ятаю, ми з нею свого часу були знайомі, давно вже не спілкувалися, знаю, що вона тут живе.
Нас ні.
Зарваниця завжди манила мене. Все якось думаю, треба вже якось буде там. Ну, чесно, мушу визнати, що ще там не побувала, але вже перший крок ось зроблено. До Тернополя, звідти вже недалечко буде. Так от, приємно було побачити і тут домовичка, який повертається, виданий теж видавництвом «Граніте». Це історія про двох сучасних теж двох дівчаток міських, Ця історія, до речі, свого роду становить дилогію, але кожна з них самостійна. Ось ця, умовно, перша книжка «Домовичок з палітрою». Це про наше всіхнє спільне дитинство, бо хто з нас в дитинстві не пробував одягнути свою кішку чи пса вбрання, хто не пробував втекти трошки з дому, ненадовго так, щоб повернутися, але так, щоб трошки перелякалися всі, щоб оцінили нашу, що то як без нас жити. Чи хто не пробував будувати для своїх, так, що для своїх тваринок хто не пробував будувати хатку і вперто селили тих тваринок в ту хатку, щоб відчули ж радість комфорту.
То є для батьків.
Тобто це про наше всіхнє. Ну, єдине, що можливо, такого домовичка, як у цих дівчаток, як у мене колись в дитинстві був, ну, можливо, такий був не у всіх. Домовичок цей шепелявить трохи, він не є правильний дуже, хоч вживає багато прислів'їв, коли, як йому це вигідно буває. Але він втягує дівчаток все нові й нові авантюри, але в цілому він дуже добрий і в цілому, ну, як я б сказала, всі пригоди добрі і всі лагідні. Ну, мені здається, що я всі намагаюся пригоди, щоб без солодкавості і щоб вони були добрі. Ну, так якось, мені здається, інакше просто я і не вмію. А тут уже домовичок повертається. До речі, відгук на цю книжку теж був такий дуже цікавий, що хай би вже повернувся домовичок в літературній Україні. Я з несподіванкою прочитала, що чекаємо продовження. І так, пройшов якийсь час, і народилася книжка «Домовичок повертається». Цей самий домовичок повертається вже до сучасних двох дівчаток міських. Ну, чесно кажучи, десь в підтексті тут мої дві дочки і десь є наші, але тут зовсім, я теж вважаю, що про всіх, тому що мені дуже приємно чути від відгуки, як дівчатка чужі зовсім. Ой, та це ж як про нас, тільки тут імена в нас інші. Ну, тобто, я думаю, що це теж не йдеться про особисті якісь стосунки. Тут він так само шепелявить, як він каже, вернулася стара болячка, бо він був вже і майже позбувся, але вже він сучасний, мобільний, фінансово незалежний домовичок чиєї хати. От, тобто теж тут вже йде, так би мовити, ногу в ногу з часом, тут вже трошки більше кохання, тут воно тільки намічалося, десь тут ця лінія розвивається, хоча, повторю, кожна з книжок самостійна, але ж, якщо читати підряд, то зв'язки дуже простежуються. Закінчується аж трьома весіллями, треба визнати, ця книжка. От, чим подобається мені ще ця книжка, хоча я домовичка, чесно кажучи, уявляю трошки по-іншому, ніж художниця уявила. Але мені подобається, що дійсно вона така насичена ілюстраціями, хай і чорно-білими, що тверда обкладинка, от дійсно, як на мій погляд, і має видана бути книжка. От, схожа книжка на книжку. Ще хотіла сказати про книжку «Півтора бажання», не знаю, чи є в Лесі. Перевидану в видавництві «Граніте», просто зараз в мене її немає, але я покажу перше видання цієї книжки «Півтора бажання», ось воно вже і перевидане. Свого часу, до речі, ця книжка вийшла внаслідок перемоги в видавництві «Смолоскип». Знову ж таки, Шукайте в пресі, посилайте свої тексти. Це вже було давненько. І тут, до речі, що мені ще приємно, дозволили мені проілюструвати цю книжку. Тут от мої особисті малюнки, як я собі це уявляла, бо я з дитинства так <laughs> полюбляю, не скажу, що це фахове, але дуже так улюблене це моє заняття. І тут я вже давала волю своїй фантазії, пам'ятаю все, як кожну деталь розробляла, як виписувала. Аж часом, вже аж тоді на них алергія вже в мене була, бо дуже багато праці, а так вже з часом вже дивишся, вже ніби нічого, так уже змирився. От. А тут видавництво «Граніте», ці казки, до речі, вони одночасно як для маленьких, кілька казок є для дошкільного віку, так і, як на мій погляд, підтекст для дорослих. До речі, всі казки, всі книжки і дорослі, і для дітей, особливо для дітей, я вважаю, що вони були цікаві і для дорослих.